Повчальна казка про монетку. Жила якось у кишенці у хлопчика одна монетка. Вона жила там недовго, бо хлопчик подарував її своїй мамі. Монетці подобалося жити в кишенці у хлопчика, тому що там було тепло. Але мама віднесла монетку на ринок, натомість отримавши свіже молоко. Монетка, усвідомивши, що її передали, спочатку дуже засмутилася, але потім стала мислити позитивніше і чекала з нетерпінням наступної передачі. Адже так вона подорожувала по всій країні, побувала на великих ринках, у магазинах, побачила на своєму шляху різних людей і багато-багато інших монет. Але одного разу вона потрапила до рук одного дуже відомого колекціонера. Це був дуже розумний чоловік, і у нього була велика колекція монет зі всієї планети. Монетка спочатку злякалася, адже тепер їй було не вибратися. Тож про подорожі доведеться забути. Колекціонер відмив її. Монетка стала чиста і блищала, як новенька, що не могло її не радувати. Ніхто раніше так дбайливо до неї не ставився. Вона більше не поневірялася по брудним гаманцям, її більше не впускали в бруд, вона більше не ходила по ринку. І монетці сподобалося жити в окремій оксамитовій коробочці. По сусідству з нею жили так само й інші монети, якими колекціонер дуже пишався. Він беріг їх від тертя, він протирав пил, а найголовніше – нікому їх не віддавав. Він став для них справжнім господарем. Так, монетка знайшла свій дім, де тихо та спокійно. І так само добре, як колись у хлопчика в кишені.